Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Ну, а ми продовжуємо наш етер, говоримо про Харків, про Харківщину, про людей, про вихідців з Харкова, які творять щось хороше. Власне, будемо говорити про мистецтво в опрацюванні травми і, власне, про те, яку роль відіграє мистецтво задля того, щоб опановувати травми. В мене на зв'язочку харківка Вікторія Мельман, психоаналітична психотерапевтка, кандидатка Українського психоаналітичного товариства. Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Наталі.
Пані Вікторія, от, власне, знаєте, я зі свого боку, з боку мистецтва, дуже опікуюсь тим, щоб якимось чином приносити полегшення людям. І це, власне, взято було мною за основу від початку повномасштабного вторгнення, коли я зрозуміла, що люди рятуються або захищаються, так, умовно, за допомогою мистецтва, власне, за допомогою поезії. От. У нас сьогодні тема складна, мистецтво в опрацюванні травми. Давайте ви почнете, яким чином взагалі здатна мистецтво допомагати для підтримки ментального здоров'я.
Ну, <clears throat> перш за все, хочу сказати, що психоаналіз тісно пов'язаний з культурою, і він є мистецтвом пізнання, і в якому ми прагнемо гармонії. А слово лікує в психоаналізі, а поезія підвищує, пришвидшує пізнання і усвідомлення того, що з нами відбувається. Поезія є унікальним інструментом пізнання. Мене дуже вразили ваші слова під час презентації проєкту «Треті діти» в літературному музеї, коли ви згадували перші дні війни, як листи з передової, листи від людей з окупації допомогли вам знову знайти своє слово. Я думаю, це є яскравим прикладом, як мистецтво допомагає. Я думаю, що обидва ваші проєкти, і «Відчайспинне», і «Треті діти» є яскравим прикладом того, як поезія лікує душу. Бо поезія, вона допомагає нам усвідомити щось, що ми не усвідомлюємо. Да? Є якісь почуття, вони буремні, дуже важкі. І коли людина слухає Вона слухає автора, вона сприймає автора, в неї з'являється більше розуміння того, що вона відчуває.
Угу. Ну, я, власне, вивела таку формулу, і вона якраз і з'явилася під час повномасштабного вторгнення. Вона базується на тому моєму спротиві фразі, що коли говорять гармати, музи мовчать, бо незрозуміло, чому ж відвертаються музи, які підтримували нас в найтяжчі часи, саме тоді, коли приходять часи ще гірші, так? От, і, власне, я вивела для себе ще одну формулу, що поезія – це ось це найшвидше мистецтво, яке найшвидше рефлексує на якісь події. Але це мої такі відчуття, це мої особисті враження. А окрім поезії, що ще допомагає, от, будемо так казати, тримати людей в задовільному стані, мабуть. Ми не можемо говорити про якийсь хороший, так?
Ну так, поки точиться війна, ми не можемо говорити, ми не можемо оплакувати, повністю оплакати наші травми, і процес горювання він зараз зупинений, тому що це такий чорно-білий світ, та, і ми можемо допомогти собі, слухаючи музику, можемо допомогти собі, сприймаючи художнє мистецтво. І, до речі, це поєднання поезії, музики, воно чарівно спрацьовує. Нещодавно у нас була конференція, і ми пропонували іноземним нашим колегам послухати українську поезію під музику. І вони казали, ми майже нічого не розуміємо, але ми таке відчуваємо, це просто неймовірно. Да? І це показує нам, що не так слово, да, в цьому сенсі, як щось таке неусвідомлене, щось магічне спрацьовує, да, і людина відчуває полегшення. Це полегшення не виглядає так, що ми веселі. Дуже часто і найчастіше ми плачемо, ми страждаємо від поезії, та, але поезія допомагає в оплакуванні.
Угу. Угу.
Я, наприклад, <laughs>
Вона випускає ніби емоції, так?
вона випускає, вона дає їх пережити. І тоді ми захищаємо себе від того, що буде страждати наше тіло. Тому що ті емоції, які залишаються в тілі, які не є випущеними, вони причиняють нам фізичний боль. Якщо ми зможемо ментально це опрацювати, якщо ми можемо плакати, можемо відчувати разом з авторами щось, це нам допомагає зберегти себе живими.
Угу. А яким чином можна, ну, скажімо, і чи запроваджено це, так, щоб в процесі опрацювання травми, скажімо так, приймати мистецтво як ліки?
Ну, люди самі це знаходять. Та? Дуже часто пацієнти, які страждають від різних життєвих обставин, вони кажуть під час сеансів, що вони прочитали якусь книгу, це їм допомогло, але вони почули пісню або вірш. І це такий шлях, який люди знаходять самі. На власному досвіді. В перші дні війни в Харкові мені важко було читати, важко було, але я могла слухати поезію, я могла слухати музику.
Угу. Угу.
І це допомагало мені виживати в ті часи, я так думаю, виживати ментально, да, і працювати з пацієнтами з Харкова, який обстрілювався.
Угу.
І також я б хотіла от ваші вірші, та, коли я чую там початок вірша на п'ятий день.
Угу.
Та я, як я думаю, багато ваших слухачів, вони згадують щось, що з ними трапилось на п'ятий день. І наша психіка хотіла б це не пам'ятати. Але ваші вірші, <laughs> та, але ви написали, і ви дуже сміливо і дуже щедро написали це.
Моя так само.
І це допомагає, мені і вашим слухачам повернутися до п'ятого дня, згадати, що зі мною було. А травма, вона вимагає опрацювання спогадів і якоїсь історії своєї. Та? Це дуже важливо, щоб травма не була всім життям, а стала частиною твого досвіду, твого життя. Це біль, який буде завжди з нами, але він не буде, ми не будемо суцільним білим, да, болем. Ми будемо знати, що це частина нашого досвіду.
Угу. Тобто виходить, що дуже, ну я ж це зробила підсвідомо, ви розумієте, так?
Так, так.
Да, виходить, що дуже важливо повертатися в якийсь момент для того, щоб перепроживати його ще раз, для того, щоб опрацювати ту травму, яка сталася в той момент.
Так, тому що травма – це завжди передбачає втрату. Це завжди втрата. І це є втрати конкретні, втрати домівок, втрати близьких людей. І так також є травми символічні, так, коли ви пишете, що люди всотують свою ідентичність, так, ви прямо, ну, це несвідомо, я розумію, але ви кажете про те, як люди знаходять себе, що їм допомагає знайти себе, повернути свою ідентичність.
Угу. Угу.
І
А наскільки важливо ось це повернення в точку, де була завдана травма, для того, щоб вона перестала нас далі травмувати, да, а дала нам можливість її опрацювати і вибудовувати далі життя з усвідомленням, так, травма в нас була, але ми будемо жити далі.
це дуже важливо, і це то, що насправді є опрацюванням травми. Зігмунд Фройд в своїй відомій класичній роботі «Скорбота і меланхолія» він зазначає, що коли ми втрачаємо близьку людину, у нас є два шляхи. Та? Ми можемо уйти в таку меланхолію, І це означає, що людина не може відгорювати, не може відпустити близьку людину. І его стає таким порожнім, і ми страждаємо. Або це скорбота. Скорбота передбачає оплакування. І, як сказав відомий британський психоаналітик нещодавно на нашій конференції, щедрість. Навіть не вдячність людині, що вона була в нашому житті, а щедрість, з якою ми її можемо відпустити і жити далі.
Угу.
І це такий дуже важливий процес. Люди, ну, звісно, що це дуже болісно. Опрацювання травми – це дуже болісно, тому в психотерапії це болісний процес, в поезії, в театрі. Тому може бачити, що інколи люди уникають поезії, тому що ті почуття, з якими вони стикаються, дуже є болісними. І хотілося б їх уникати. Але це єдиний шлях лікування душі і, ну, відчуття себе живим, а працювати, повернутися. Я, до речі, згадувала нещодавно проєкт «Родинне коло», де ми з колегами з Харкова підтримували родин загиблих тоді в АТО.
Угу. Угу.
І я пам'ятаю один всеукраїнський, де є перш за все психологічна підтримка родин, але я пам'ятаю зустріч з вами, коли я прийшла до дружин загиблих, і там в той день не було психологічної там групи підтримки, але були ваші вірші і вірші Марко Терен.
Це всеукраїнський проект «Родинне коло». Угу. Угу.
Ви по черзі читали, і я бачила, як ті жінки, як ви лікували їх своїми віршами, які вони були натхненні, як вони згадували щось болісне, але це їм допомагало.
Угу. От як цікаво, бо я зараз згадую свій досвід, так, в мене ясно, що інше мистецтво на мене впливає сильніше. Це музика. І ви сказали, що інколи ми уникаємо, так, уникаємо поезії задля того, щоб не завдати собі там болю, да? А я уникала музики певний період повномасштабного вторгнення, от прям, я думаю, що я така не одна, хто... Це було абсолютно несвідомо, тобто я от не слухала і все, от не заходить нічого, і нічого я не могла слухати. І вперше мене просто прорвало на якраз виступі Сергія Давидова. Це був, по-моєму, жовтень якраз 22-го. Я вперше тоді заплакала за все повномасштабне вторгнення. Тобто мені знадобилося декілька <laughs> місяців для того, щоб дійти. І я дуже не хотіла йти, я там дуже боялася, бо я розуміла, що зі мною там відбудеться, що відбудеться оцей прорив емоцій. Але він важливий, правда? А як ми можемо це, ну, скажімо, усвідомлено вживати?
Так, дуже важливо.
Це дуже складно, бо поезія, я думаю, здебільшого річ не усвідомлена. Ми не можемо <laughs> так, ну, інколи там говориш з кимось або надсилаєш вірш, там, та, вашу збірку «Вічей спина» я надсилаю друзям, наприклад. Та. І я бачу, що людям важко. Вони починають слухати, вони плачуть, і вони кажуть, ні, я не хочу плакати зараз. Різні обставини, хтось мусить бути незламним, да? Хтось мусить робити якісь конкретні дуже важливі речі сьогодні. І тоді людина буде уникати.
Угу.
Свідомо, несвідомо, вона буде, ну, знаєте, як не на часі, потім я буду плакати, коли все завершиться, коли буде наша перемога, я тоді відгорюю все це. А зараз я не можу, мені треба щось робити важливе для людей.
Але чи правильна ця позиція зараз не стосовно якби моєї поезії, а стосовно саме людської, да, збереження людської ідентичності, збереження людської ментальності, психологічного стану для того, щоб якраз от дожити до цього, до перемоги, так? Чи правильно це не дозволяти собі абсолютно, ну, не відпускати нічого? Це як, ну, закапсулюватися. Ну, на мою думку, я не є професійним психологом, це може бути небезпечно, ти можеш вигоріти.
А я згодна з вами. По-перше, страждає тіло, як ми вже говорили, і треба подбати про себе. Та? Ну, але ж це захисні стратегії, людина їх використовує, ну, ми не можемо змусити. Але я думаю, що одного дня людина потрапляє на презентацію збірки або в театр, і з нею відбувається щось таке, що відбулося з вами, коли ви почули музику.
Угу.
І там вже зворотнього шляху немає. Все одно ми для себе це знаходимо. Ми можемо робити крок, потім два кроки назад, але я думаю, що психіка все одно рятує нас і поезією, і мистецтвом. Психіка рятує нас музикою. Та?
Да, музика і малювання, і власне, як психотерапія для себе, я маю на увазі зараз.
Хтось малювання.
Не просто як сприйняття. Хоча і сприйняття мистецтва – це теж візуального мистецтва будь-якого, це теж рятівна штука для когось, мабуть. А от як би ви радили, що робити нам? <laughs> Де шукати, власне, ну, якщо ми хочемо, якщо ми уявімо, що я свідомий громадянин, який розуміє, що в мене певний перелік травм є, да, навіть усвідомлених і неусвідомлених. Бо їх дуже, ну, дуже багато нам завдало повномасштабне вторгнення, є купа мілких, неусвідомлених абсолютно травм. І я хочу пропрацьовувати їх поступово за допомогою мистецтва. От що мені робити?
Таке складне запитання в тому сенсі, що в психоаналізі от ми оминаємо таких, знаєте, порад, тому що це про пізнання.
Ага.
Да? Людина сама знайде шлях, ми можемо бути поряд в цьому пізнанні.
Угу.
Але, ну, можна, звісно, для незламних людей дуже важко звернутися до психолога, психотерапевта. Навіть в безоплатних проєктах я стикалася з такою ідеєю, що мені не потрібен психолог, психотерапевт.
Угу.
Можна, ну, звертатися за допомогою. Це дуже-дуже важливо, особливо, якщо ви допомагаєте другим, іншим людям. Да? Це метафора, що кисневу маску треба спочатку на себе одягти, а потім на того, кому ви допомагаєте.
Угу.
Вона є дуже важлива, може, це допоможе в мотивації. Читати вірші, слухати музику. Це те, що нам допомагає. Ви дуже праві в тому, що це є капсулою, такою захисною капсулою, якщо ми не допомагаємо собі в опрацюванні травми. І це справа часу, коли може бути гірше. Тому це дуже важливі речі зараз дбати про себе. Да. Головна мета опрацювання травми – це зберегти своє символічне функціонування. І щоб зберегти фантазії, здатність мріяти попри все, мати надію попри біль. Це дуже важливі речі. Та? І, ну, що б я радила? Дбати про себе, наскільки це можливо, любити себе, в тому сенсі, що треба любити себе, щоб мати можливість любити інших і допомагати іншим.
А як любити себе? Бо це така штука, до якої йдеш все життя і так, по-моєму, <laughs> ніколи не опановуєш.
Це залежить від того, що ми вкладаємо в це. Та? Це не означає бути самозакоханим, це означає давати собі право, давати собі можливість там сприймати мистецтво навіть під час війни.
Абсолютно.
Говорити про війну дуже важко. Та? Якщо ми говоримо про неї конкретно, це не те саме, якщо ми говоримо символічно про свої втрати і про щось, що обов'язково дається взамін, як пише Жадан, коли відбирається так багато.
Угу.
Є біль, і якщо ми переживаємо біль, то завжди з'являється надія. Якщо ми не переживаємо болю, то може так бути, що це безнадійне таке, ну, становище, да, в нашому сприйнятті.
Угу. Ну, от як цікаво, ми виплили на та сьогодні день же ж прав людини, так? І от у нас є абсолютно різні права, але саме про себе ми забуваємо, про те, що в нас є таке саме право на любов до самого себе і право на Щастя, наприклад, попри все, да, і право на те, щоб собі влаштовувати те, що ми зазвичай влаштовуємо комусь іншому, так, з цієї любові. От ми якраз про це дуже часто забуваємо, і нам дуже важко впустити цього друга, по суті, єдиного друга, який з нами поруч все життя, ми самі, в своє життя. От що б ви радили, щоб цей процес полегшити? Щоб, власне, в якийсь момент людина усвідомила, а мій найкращий друг – це я. І це я можу дати собі всю ту любов, якої мені не вистачає. Це я можу дати собі все, що мені необхідно, так?
Це дуже важлива психоаналітична думка. Тож ви зараз кажете, чому складно і що тут можна порадити. Коли ми перебуваємо під впливом травматичної події, несвідомо якесь виникає таке переживання, що я не дуже гарна людина, я погана людина. Та?
Угу.
Такі ідентифікації руйнуючого типу з'являються дуже багато почуття провини. Коли ми втрачаємо рідних, ми відчуваємо провину, особливо, якщо це ми вижили, да, хтось загинув. І тоді з'являється такий механізм, що я не добра людина, я маю бути покараним, я не маю права на насолоду від життя.
Угу.
І це і є та меланхолія. Да? На відміну від депресії, депресія – це страждання, горювання, оплакування, втрати, да?
Угу.
І потім жити далі заради тих людей, які поклали життя за нас. Да?
Угу. Угу.
І тому, повертаючись до вашого запитання, ну, це дуже важко, але якось треба збирати докупи такі гарні справи, які ми робимо. Да? Я хороша людина, тому що я зробила це або це. І так от наснажувати, це є любов до себе. Та? Не критикувати, не докоряти, не робити собі тортури постійно почуттям провини, а намагатися зберігати те, що ми даємо іншим. Чому ми хороша людина?
Угу.
Тобто знаходити цей баланс в собі.
А в мене одна моя подруга кожен вечір сідає і в колі в родинному, і вони говорять: я сьогодні зробив, я собою сьогодні там пишаюся, бо я зробив то, то і то. І це якісь хороші справи, за які себе варто похвалити за цей день. І вона каже, спочатку нам було ніяково.
Угу.
Да, це запровадження цієї практики. Власне, зараз, дорогі радіослухачі і радіослухачки, я вам простий механізм розказую. Спочатку було ніяково, там, ну як це, що це ми будемо себе хвалити, ну от всі ці наші забобони, да, які є в нашому менталітеті. От, потім було якось і соромно, потім ще щось було. А потім вона каже, десь за місяць у нас прийшло таке прийняття і розуміння того, наскільки легшим стало життя. Бо людина кожен день усвідомлено згадує три речі, за які себе варто похвалити. Це можуть бути там якісь прості речі. Наприклад, я сьогодні пройшов там 5 кілометрів, я молодець, бо я попіклувався про себе і пройшов ці 5 кілометрів замість того, щоб там сидіти вдома на дивані. Чи я молодець, бо сьогодні я попіклувався там про свою родину і про себе, і я приготував сьогодні там обід. Або це можуть бути якісь більші речі, так, я молодець, бо я там здав екзаменаційну роботу чи ще щось. От, і доки процес цей запроваджується, в якийсь момент ця родина почала себе ловити на тому, що дійсно їхнє життя полегшилося в плані сприйняття цього світу, в плані любові до себе. Вони зрозуміли, наскільки багато і хорошого вони роблять і одне для одного, і взагалі. От, як вам така практика?
Ну, гарна практика, я думаю, що, ну, може, вона не є такою психоаналітичною, але навіть психоаналітик що робить під час сеансу, коли людина атакує себе почуттям провини, наприклад, та людина, яка волонтерить, каже, я роблю багато, але це так мало, я не можу зробити щось, ну, таке, щоб хотіла.
Так. Угу. О, та, це наш, взагалі, по-моєму, національний комплекс. Я роблю мало, я роблю недостатньо.
Так.
<laughs>
І тоді, що робить психоаналітик, він звертає увагу на протиріччя. Ну як же, ви кажете, мало, а от дивіться, оце, оце, оце. От ви вчора розповідали. А що ви про це думаєте? І це та сама практика, та, але впізнання разом там, і згадування, тому що нам, ну, властиво так знецінювати, да, коли ти відчуваєш, скільки болю, скільки втрати, і то, що ти робиш, здається таким, ну, невеликим.
Угу, угу.
Хотілося б більше. І саме тому це пригадування, та, сказати, чому я хороша людина, похвалити себе є дуже-дуже важливо, щоб не втратити власну ідентичність.
Угу.
Навіть в проєктах, та, коли є якісь звіти, хтось пише в Facebook, інколи люди кажуть, навіщо це писати.
Угу.
Це дуже важливо писати, щоб самому відчути, скільки ти зробив корисного для людей.
Так, це така фіксація в якийсь момент.
Так.
Бо, наприклад, ми дійсно весь час вважаємо, що це не на якомусь підсвідомому рівні. Ми робимо недостатньо. А хтось на дуже свідомому, вони прям так і починають свої пости. Я роблю недостатньо.
Угу.
Я роблю мало. Після того іде такий перелік, що ти думаєш, ніфіга собі, якщо це мало, то що тоді говорити про людей звичайних, так?
Угу.
От, і ось тут та ж така штука, що ми весь час намагаємось навіщось себе з кимось, з чимось порівнювати, а от кажуть, що цього навпаки не потрібно робити.
Ну, інколи ми порівнюємо себе з власними ідеалами, з такими всемогутніми, яким би я мав або мала бути.
Угу.
Да? І це найжорстокіше, що ми можемо з собою робити. Або ми беремо реальних людей, там 10 людей, які роблять важливі справи, і вимагаємо від себе, щоб я один або одна робила те саме. Це нереалістично, да? І це те, що нас руйнує насправді. От таке бажання когось всемогутнього.
Ну, це ми ж таким чином собі ще одну травму завдаємо.
Так, ну, але це всередині нас. Той хтось, хто оцінює, хто суворо спостерігає, це є частина нашого его, та, таке суперего, яке дуже-дуже...
Угу. Угу.
І навіть інші люди не можуть так впоратися успішно, ну, в лапках, да, з цими тортурами, як ми самі час від часу робимо з собою.
Угу. А як полегшити життя з самим собою? <laughs> Ну, окрім самопізнання, <laughs> яке це, в принципі, такий процес. Ми, по-моєму, приходимо для того, щоб пізнати, хто ти. Хто ж прийшов в цей світ?
Ну, єдиний шлях, що я можу сказати, це більше усвідомлювати, говорити про це. Да? Тобто це ж несвідомі процеси, якщо ми завдаємо собі тортур таких, да, суворих.
Угу. Так.
І якщо ми говоримо з іншими людьми про це, це не обов'язково має бути психотерапевт, навіть з друзями десь зустрічаємося, говоримо. Якщо ми слухаємо від поетів, та, вони ж те ж саме переживають люди, та, є якісь люди, які значущі для нас. Це допомагає пом'якшити таке ставлення до себе. Але щоб його пом'якшити, щоб не бути таким суворим для себе, перш за все треба усвідомити, що я роблю з собою. А це дуже важко інколи буває, ну, тому що це несвідомі процеси.
Угу.
Тому потрібен хтось інший, хто допоможе усвідомити хоч частину з того, що є.
Угу. Ну, перше усвідомлення – це я такий не один.
Так, це дуже важливо.
І взагалі я не один.
Так.
Бо у нас це відчуття нашої там глибинної самотності, так, але направду ми ніколи не буваємо самі, ми ж завжди з собою ще. І цей хтось, хто всередині нас, він інколи це добрий друг, а інколи, ну, зовсім ні.
Так.
От, власне, друзі, радіослухачі і радіослухачки, мої улюблені, ми от намагаємося <laughs> вияснити і якимось чином, я не знаю, підсвітити те, що дуже важливо бути другом самому собі для того, щоб проходити всі ті випробування, які наразі в нас є взагалі в житті, і ще й ті, які нам завдають наші вороги росіяни, бо кожного дня вони завдають нам травм.
І кожного дня цей процес, ну, він стає більшим. А нам дуже важливо зберегти себе і дійти до цього дня перемоги, який неодмінно буде, і потім ще й піти далі. От, давайте разом ставати друзями, в першу чергу, самому собі. Хоча це довгий і дуже складний процес. Але сподіваюся, що ми сьогодні трішечки з Вікторією для вас щось прояснили, можливо. Можливо, ні. Можливо, треба ще <laughs> говорити. Бо, ну, справа заплутана, я так скажу. <laughs>
Ну, бо вона є несвідома, здебільшого, так, тому вона є такою заплутаною, але це ж не тільки травми, які завдають нам ворог сьогодні, це ж і такі травми, які в нас були до того.
Ну, так. Так.
Вони оживають тут, та, це така ретравматизація відбувається, і трансгенераційні травми, які є в нашій історії, в історії наших родин, в історії нашої країни.
Так. Так.
Тому це дуже важкий процес.
Ну, от, власне, про те, як оживають травми, які давно є в нашому анамнезі, будемо так казати. Я думаю, що ми поговоримо наступного разу, бо дуже цікаво підсвітити те, що відбувається з людиною в процесі війни і як активуються травми, завдані попереднім поколінням через вас. От, є, ну, в мене купа якихось таких прикладів, як це вже відбувалося і продовжує відбуватися. От, і що робити з собою, якщо ви в якийсь момент усвідомлюєте, що а ось воно вигулькує таким-то чином. Дякую за сьогоднішню розмову, пані Вікторія. Я сподіваюся, що ми, правда, комусь чимось сьогодні підтримали хоча б.
Дякую вам, Наталя, дякую, що запросили. Перемоги нам всім, перш за все, і любові до себе.
Так. Так, будемо вчитися любити себе і ставати другом для самого себе. Що ж, друзі, сподіваюся, надалі день в нас буде тихим. Слухайте українське, підтримуйте українське, залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло» і бережіть себе.